Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вітаю всіх людей з цим чудовим святом, з цим чудовим днем Різдва Христового. Хочу побажати усім, щоб у кожної людини, у кожного на цій планеті, в серці, в душі і навколо панував мир. Щоб в житті було щастя, радість, везіння, вдача, успіх, щоб усі жили прямо дивлячись в майбутнє, щоб на кожного чекало світле, добре майбутнє. Сподіваюся, що всі проблеми та невзгоди, все лихо залишиться в минулому. Дякую всім за те, що вірите в краще, вірите в Бога. Бог завжди з нами, Бог любить нас, Бог заради нас народився, помер, і ми маємо жити, пам'ятаючи це. Ще раз з Різдвом, ще раз всіх з Різдвом.